А зараз ми попросимо на сцену всіх клоунів. Вони нас задали, зайняли одинадцяте місце всіх клоунів. Ялинкові іграшки їм, кружечки і термометр. Їх має бути п'ять. А їх має бути п'ять. То були?
Я в курсі, але новий там теж
То вони всі разом, ще Пепі. Так, ще один має бути. Вони танцювали в одному номері всі п'ятеро.
А друга Пепі десь пішла.
Пепа!
Пані за що?
Десятий в нас Лускунчик, он же Щелкунчик. Отримує кружку і від Діда Мороза солодощі. На дев'ятому місці в нас індіанці.
Індіани Джонси, діти.
Індіанці просимо на сцену. Отримують шампури. Будуть, будуть біля костра, з люльками, шашличок, все нормально. Рік, считай, удався. Так, на восьмому місці в нас Джан-Джан-Джан Ромали цигани.
Цигани!
Дід Мороз просить на сцену циган.
Цигани, хороші подарунки вам.
Тримайте кармани, цигани вийшли. Значить, нашим циганам. Цигани нам ще, ще, ще зараз затанцюють. А ну давай циганську їм ще. Нашим циганам горілки, шампанське, солодощі і ще й карти. Але сьогодні з ними не сідайте грати, бо вони сьогодні будуть в ударі.
Я бачу, бачу. На базарі.
Аплодисменти нашим циганам, як вони танцюють! Молодці!
Дід Мороз, певно, сьогодні з ними й поїде.
Молодці, молодці, карти, барону карти, а ти определись, кому ти там будеш давати. Шампанська. Ну і лишню десятий там є, поляни, в таборі, бутилочкою водки. Ну і, конечно, конечно, конечно.
Подарки считайте, бо ще вкрадуть точно зо два.
Я бачу, що це вони, де вони щось втирили мене. Де вони щось втирили?
Ну так, де дев'ять, я всього нарахував дев'ять.
Барон три, да.
Через якийсь там рік.
Все, дякую.
А краще особисто в руки передавали, бо то ж цигани.
Ніхто не вкрав.
Оплесками провожаємо циган зі сцени.
Дивіться, дивіться, чи все на місцях, по-моєму.
На сьомому місці в нас мушкетери. Два мушкетери, просимо.
О, я хочу теж. Я з вами йду. І конфет дали, і горілки. О, зараз дамо на пійкові, як
Два мушкетери.
Де другий мушкетер? В їх як шпаг постираються рукавиці, то будуть тепер нові від Діда Мороза. Отримують рукавиці і солодкі подарунки. Аплодисменти нашим мушкетерам. На шостому місці в нас сама стара баба Яга.
Ой, баба Яга.
О, Іванович, поможіть іти, поможіть, стару, стара ж баба, стара.
Хороша баба. Я поміняю тобі, баба Яга. Дід Мороз.
Стара баба отримує новий віник, бо в неї вже цей такий старенький. І цукерочки, і цукерочки.
Вона любить.
Когось вона за ті цукерочки соблазнить все-таки. А у солдата вихідной, і він сьогодні прийшов до нас. Дембель!
Дембель! Молодець солдат.
Оплески нашому солдату. Наш солдат отримує ліхтарик. Ліхтарик отримує, щоб додому не дали. <laughs> Аплодисменти ще раз нашому солдату. На четвертому місці в нас вовк.
Вовк, вовк.
Вовкові ліхтарик, підсвічувати, де червона шапочка, і солодощі. На третьому місці в нас принцеса. Принцеса така манюсінька, манюсінька ходила. Манюсінька, манюсінька. Який дракон? Отримує принцеса малесенького дракончика і музикально він.
Музикального дракончика, музикального.
Буде принцеса з піснями, з драконом і з піснями. Аплодисменти нашій, напевно, ю-, самій юній учасниці, принцесі. На другому місці в нас баран і лисиця. Чоловік і жінка.
Валянки і тулуб нашим барану. Браво! Ще раз поаплодуємо нашому другому місцю.
Так, почекайте, почекайте. Зараз кульмінаційний період. Перше місце.
Ну, перших місць в нас є два по тій причині, що е, одне місце вибрало журі, друге, е, те саме перше місце вибрали люди. Значить, почнемо з того, що вибрало журі. У нас є Шахерезада.
Просимо Шахрезаду.
Просимо Шахрезаду, десь так до часов трьох неї просимо. Музику Шахрезаді. А? Аплодисменти нашій Шахрезаді. До чотирьох ночі. Аплодисменти, така Шахрезада. Ай-яй-яй-яй-яй.
От що означає чоловічий склад журі.
Це не китайський, це не китайський. Це німецький. Це.
Термос фірмовий, хороший, надовго хватить. А ми всією компанією журі прийдемо на чай. Вже в п'ять годин. Аплодисменти ще раз нашій Шахрезаді. А тепер, а тепер всі тихенько. Не чую. Коня, коня. Глядацькі симпатії вибрали коня. Він нас один, але на чотири ноги, то мусить бути два учасника. Наш кінь отримує копілку і аж два бокала, бо як то з одного він і не нап'ється, такий коняка. Два бокала, вітаю!
Дякую.
Новий рік! Цей рік нам добре світив.
Ну що, тепер танець для всіх, хто отримав подарунки. Хоровод для всіх подарованих. Музику найвеселішу, бо цигани теж будуть танцювати. А Шахризада може на сцені танцювати.
Любий дідусю, вчора сиділа я ж отож складала подарунки в вашу торбу, читала листи. І знаєте, що я знайшла? В архіві вашому знайшла ті листи, які залишились чомусь без відповіді. Угу. І я, ну, ну я розумію, в нас дідусь старенький, в тебе вже трохи з пам'яттю не так.
Уже мороженого, старий.
Ну, ми ж забулися подарувати подарунки. І ось сьогодні я вирішила виправити цю ситуацію. В нас є такі люди, які ще не отримали подарунки, але ти допоможеш мені їх подарувати.
Добре, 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 Снігурочка, але перед цим, перед цим, я думаю, нас журі, дивіться, яке журі, таке поважне, таке поважне журі.
Вони не отримали.
Вони, вони оцінювали всіх, хто як співає, а вони що, спеціалісти? Да? А ну давай тоді провіримо, хай позаспівають. Давай попросимо. Яку? А?
Всі разом з вами заспіваємо. Дід, Дід Мороз почне. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ну? А може нам дітки ще якусь пісню знають, яку новорічну в школі співали, заспівають? А ну, а ну.
Мороз.
О, з Вовчиком.
У містах і селах іде зима весела, у містах і селах іде зима весела, сіє, віє, повіває, снігом землю укриває. Зимонька, зимонька, вдягнемось тепліше і у двір скоріше, вдягнемось тепліше і у двір скоріше. Зробим зробим серед двору, серед сніжного простору. Зимонька, зимонька, щоб була сказкою, полємо водою, щоб була Тоскою, полємо водою.
Хлопаємо! Так, підтримуємо!
На санчата, на санчата будем зиму зустрічати. Зимонька, зимонька.
Давайте скажемо так, що журі вийшло, знайшло вихід з ситуації.
А журі буде співати чи не буде?
Вони співали.
Ну то діти співали, а журі.
Ну, настільки вони співали, настільки подарунків отримають.
А, правильно. То давайте нам їхні подарунки.
Все, дякуємо діткам.
А що вони співають?
Сходимо.
Дайте дітям цукерок.
Отож, я хочу, щоб ви повірили в диво, у казку, у здійснення мрій, щоб ми зажили із вами щасливо на нашій прекрасній землі. Отож, подарунок для Володимира Красулі. Ми знаємо, що він з самого дитинства мріяв.
Ну, напевно, гітара чи баян, я так думаю. А ну, дивися там.
Барабани.
О, гітара, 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 гітара.
О, тут потренуватись буде концерт.
Подарунок для Василя Павловича, який з самого дитинства мріяв чим більше спілкуватися з людьми.
Ну, телефон, напевно.
Мікрофон.
Ну.
Караоке.
Ось такий у нас телефон. Тут все включено, безлімітний інтернет і тариф також безлімітний.
О, для Павловича пойде.
Ну виймай, виймай, покажи, позвони до когось, покажи, як треба користуватись. Що ти? Гітара грала. А!
Ну.
Фотографуйте!
То із факсом даже.
Також подарунок для Олександра Вікторовича Новосада, який з дитинства, з дитинства любить.
Ну, що він там, що він там? І в футбол грати, наверное? Да, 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 да. Прекрасно, прекрасно.
Він вчитель фізкультури.
Дякуємо, дякую всім велике.
Ще подарунок для нашого, ну, який не приїхав, на жаль, до нас. Це наш лікар, який є спонсором нашого свята. Це подарунок для Андрія Філіпчука, який завжди, він з дитинства мріяв лікувати людей, тому йому ось така аптечка.
Дід Мороз йому передасть. Ну і, звичайно, найкращий подарунок для Олександра Шишка. Чому? Тому що він ще навесні має тут зробити огорожу кругом клубу.
Це його обіцянка, так що дивіться.
Ото завдаток.
Да, да. Молоток іде. Добре.
Так, буду організовувати навесні суботник, суботник. І всі, я з молотком беру гвозді, всі приходять і робимо той забор. Городимо клуб.
Тепер я хочу вас попросити, дорогі глядачі. Це подарунок для Діда Мороза, це мішок, тому що його вже скоро стане малим для подарунків. Я вас попрошу, всю вашу, всю вашу радість, всю ваше натхнення, ваші оплески. Я зараз відкрию мішок, і ви так голосно, голосно, щоб дідові було натхнення на цілий рік.
На слідуючий рік, щоб мене цей мішок був повний. Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Я обов'язково приїду на слідуючий рік із повним мішком подарунків. Так, Снігурочка? Да, даємо слово, даємо, буде.
А тепер надається слово для наших журі, для наших депутатів від ем, партії «Реформи і порядок».
Ну що ж, дорогі друзі, хочу ще раз вас привітати вже з наступившим дві тисячі дванадцятим роком. Хочу, щоб в цьому році в кожну вашу оселю приходила тільки радість, щастя, добро, багатство, щоб ми в цьому році стали хоч чуть-чуть багатшими всі, вся Україна. З Новим роком!
Дорогі растівчани, дорогі земляки, вітаю вас з новим дві тисячі дванадцятим роком. З наступаючим Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, миру, злагоди в ваших родинах, затишку, любові. Нехай новий рік принесе тільки радість і удачу для всіх, для всіх. Ще раз з святом, святом Нового року. Дякую.
Шановні ростівчани, я тут <clears throat> ну, в гостях. Я був у вас літом, але ще так попало мені, що зимою приїхав. Отож, користуючись нагодою, хочу привітати вас з новим дві тисячі дванадцятим роком, побажати вам міцного здоров'я, хорошого настрою і, бо так як кажуть, здоров'я – це все, але все без здоров'я – ніщо. Отже, доброго вам здоров'я!
Шановні друзі, ще раз хочу щиро привітати від нашої депутатської команди, нашої депутатської групи в районній раді.